Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, тринадцяте вересня, і давайте з вами подивимося більш детально Кирієнка Сергій Владиленович. Е, почала мількати це прізвище. Е, я так розумію, ми вчора на ефірі з Дмитром роздивлялися його на пост президента, що він буде мати там якусь посаду в Кремлі. Давайте з вами глянемо, бо шанси дійсно, такі карти виходили, що дійсно шанси в нього є. Давайте подивимося. А, він перший заступник керівника адміністрації. По життю, що за людина? І вашим, і нашим, що називається. Секунду, друзі, випущу кота. Так. Кішка з самого ранку в майстерні, тому, е, мабуть, втомилась трошки вже працювати. А що за людина? Да? Двійка пентаклів, королева пентаклів. А людина, яка вміє пристосовуватися, людина і вашим, і нашим, людина, якій важливо стабільність, своє зароблене, не втратити своє зароблене і, можливо, заробити ще більше. А тут, можливо, залежність є, є від якоїсь жінки, бо двійка пентаклів, всі пентаклі, да? Тобто мова йде про залежність, мова йде про якусь вигоду, да? То що залежність від якоїсь жінки можлива, в плані підтримки, в плані грошей, можливо, в нього хтось вкладається, да? Тобто, ну, от якось, якось так. Це я питаю, що у нього по життю, що він за людина така, да? Цей Кирієнко, що він за людина? Знову жінка. Жінка, яка багато чого йому дала, можливо, радить йому якісь речі. А, <clears throat> людина, яка прив'язана до своєї родини, яка, які важливі зв'язки а, в родині. Да? Тобто тут е, прям якісь такі жіночі енергії навколо нього виходять. Тобто, ну, що він за чоловік, дивіться, і королева кубків, і королева пентаклів. Тобто, з однієї сторони, начебто, і приймає якісь рішення, да, можливо, щось і може відчувати, да, по королеві кубків людина з інтуїцією, але не володіє повністю, ну, ситуацією там в своєму житті і так далі. Але прив'язка до жінки певної у нього прям така конкретна прив'язка до родини, важливі оці всі родинні зв'язки, і він їх так тримається.
Як політик він, хто цей Кирієнко, як політик, заляканий політик, дев'ятка мечів, з якимось дуже майбутнім дивним, яке він не розуміє, що воно буде. Як політик, він взагалі дев'ятка мечів — карта аналітики, да? Тобто він гарний аналітик, якщо ми про це говоримо. Людина, яка вміє думати, яка багато думає, людина доволі агресивна, можливо, навіть не, не, і не про приховану агресію мова тут іде. Людина може йти на рожон спеціально, доказувати свою думку, а йому важливий свій особистий погляд, своє особисте бачення, тобто, ну, от він такий. А взагалі, як політик, я так розумію, що колись у нього там була певна ситуація, на зараз вона змінюється, бо дев'ятка мечів завжди дає якесь незрозуміле, а, розум-, незрозумілу ситуацію в майбутньому. Да? Тобто з'явилися якісь вводні дані, коли тобі незрозуміло і страшно, що тебе чекає надалі. Ну і карта сила. А, цікава карта шута, щось таке новеньке його чекає. Що це для нього, як для політика? Взагалі, карти не дуже добрі з однієї сторони. Тобто, по-перше, його можуть і в жертву принести. Карта повішеного, вісім кубків, карта світу, ці про загрозу до життя, про загрозу про здоров'я, тобто плани якісь можуть бути одні, а взагалі він дуже боїться, що його підуть з життя, з його посади, з, ну, по, по здоров'ю, да? Тобто він і, і постраждати якимось чином може. А, щось можуть для нього готувати, да? Але ну, ці карти, вони трошки не про плани на майбутнє. <laughs> Вісім кубків, можливо, доведеться від чогось відмовитися, да? Чимось пожертвувати ради свого спасіння, але, ну, прям карти такі собі. Його роль в Кремлі на зараз, оцього Кирієнка, роль його в Кремлі обмежена, обмежена діяльність, не зовсім володіє ситуацією в плані своїх власних рухів і своїх власних дій. Тобто він більше керований і він більше, бачите, по пажу виходить, а це той, який робить те, що йому скажуть. Тобто людина, яка передає інформацію, людина, яка щось говорить, людина, яка щось показує, збирає інформацію, але дій поки що в нього немає. Ну, обмежені дії в нього на зараз в Кремлі. Давайте ще три карти. Кирієнко, це Сергій, його роль в Кремлі на зараз. Нема ролі в Кремлі на зараз. На пізніше готують. Що готують на пізніше?
Для нього що готують, яку роль? О, змінити якогось короля мечів. Взагалі знову карти недобрі в плані життя, здоров'я. Яку роль готують? Ну, начебто як керуючий, але цей керуючий... Коротше, від цієї нової посади він і може постраждати. Знаєте, як від оцих нових планів на нього. А, замінити якогось короля мечів, замінити керуючого, замінити того, хто приймає рішення, яку посаду для нього, яку роль в Кремлі для нього готують. Мені всі карти про недобре. Чи щось загрожує йому? Давайте так, які плани у Кремля? Зберу, щоб була повна колода. Які плани у Кремля на отого, ну чи хто там стоїть за Кремлем, на цього Кирієнка? Які плани? Ну, розглядають як варіант. Тобто заяви якісь можуть бути, плани є, момент роботи, але поки що, ну, не зрозуміло, як, що, куди діяти, як діяти. Тобто його розглядають на якусь позицію, в принципі, це да. Плани є, туз мечів. Якесь гостре, швидке рішення, його потрібно приймати. Плани на цього Кирієнка які? У Кремля. Хтось міг його погодити. Двійка кубків, відбулося якесь погодження з кимось, так, про те, що він може влаштовувати. Ну, знову ж таки, карти в основному всі такі кубкові, а це яка його доля в Кремлі оцього Кирієнка? Болотяна доля. Якесь, знаєте, дуже незрозуміле майбутнє насправді його чекає. Він з однієї сторони має щось замінити, когось замінити, а по колесу фортуни, але щось має ще вплинути, може з минулого ще щось вилізе, якась історія або з його родини, або з його близького оточення, або з минулого, ну, його життя просто щось ще має вилізти і змінити е, всі плани в плані життя, здоров'я, що у нього, у цього Кирієнка, всі десятки. Таке відчуття, що все контрольовано, чи щось загрожує йому. <clears throat> Таки загрожує.
Такі загрожує. Таке відчуття, що щось може з ним статися. Причому не обов'язково, знаєте, як із серії його можуть кудись відправити і щось показове по зірці, да? Щось таке може статися. Виходить і диявол, і десятка мечів, це в плані його життя і здоров'я, і він про, про це, до речі, знає, і він цього боїться. Чи готують його в президенти на Росії, цього Кирієнка? Ну, бо карти президента не вийшло. Король мечів – це керуючий, це не президент. Чи готують його в президенти на Росії? Ну, да, тут є узгодження, є домовленість, тут, в принципі, да, готують. Когось він влаштовує, якогось короля мечів. Чи буде він президентом? Не факт. Тут якась загроза може бути. Ще знаєте, що е, в плані цього короля мечів якась ситуація може статися в Кремлі. Е, типу він може комусь перейти дорогу або щось таке, тому що, ну, все рівно це агресія. Да? І знову тут туз мечів якась загроза йому є. Причому десь, знаєте, як от зовсім трошки залишиться і бах, і щось може статися, що він доведеться йому відмовитися або його відмовлять, ну, від того всього. Поки що призначення його президентом я не бачу, але то, що він, ну, його готують, то факт. Не з усіма в Кремлі він спілкується нормально, тому і відчуває тут загрозу, тому, знаєте, і, ну, якось більше переживає за себе, за своє життя, за здоров'я. Ну, щось таке. Ну, добре. Поки, поки, поки так, поки ще немає. А що взагалі давайте на Росії з цим путінським режимом, чи вони збираються його в найближчий час змінювати, той путінський режим? Чи збираються вони найближчий час його змінювати? Прям, да, збираються, бо треба, порятунок потрібен. Збираються дійсно, це необхідна міра, до цього схиляють і тиснуть зі сторони, готують, як підготувати людей, да, готуються до цього.
Але по дияволу це ж не буде нормально. Це або когось приберуть, або це через якусь катастрофу, або це буде щось таке велике, голосне, або їх притиснуть таким чином. На, король жезлів дуже налаштований, дуже схиляє Ерефію до того, що потрібно міняти. На тобі людину, на тобі мою людину, да, от з цим буде вигідно. А, а Ерефія, мабуть, сильно не хоче, щоб, сильно не хоче, щоб були якісь люди інші. Ну, панство, такий розклад на сьогодні. Я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за ваші коментарі, за підтримку. Підписуйтесь на канал, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні відео. Підтримуйте україномовний контент, долучайтеся до телеграм-спільноти, посилання на телеграм є в описі під відео. Ми з вами волонтеримо, там є всі звіти по нашій з вами волонтерській діяльності. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.